В'ячеслав Філіпчук, як ніхто, знає, що таке ґрунтові води та шкода від них. Його будинок на вулиці Пирогова у Рівному. Щороку навесні вода затоплює його погріб. Каже, там все підняте на метр, щоб не псувалось.
У нас було підтоплення регулярно, кожен рік. От, і, ну, я знаю скільки. Ну, 10, 20, завжди, скільки я знаю, було підтоплення. Як його можна було вирішити? Тож один раз мама, значить, вирішила, що це можна просто вичерпати. От, вичерпала тут, а воно, значить, викидалося і так воно циркулює. Це ж питання загальне, це треба спустити воду кудись далеко, а не отут локально.
Вирішувати проблему району взялися у Рівнеоблводоканалі. Тут побудували самоплинний колектор та насосну станцію. Кажуть, загальносплавна система водовідведення допоможе справитися із багаторічною проблемою мешканців цього району.
В даному районі немає централізованої системи водовідведення і є ще стоїть питання про затоплення даної території ґрунтовими і поверхневими водами. В управлінні капітального будівництва був замовлений проєкт. Ми є, будемо говорити, підрядники по виконанні робіт будівництва самопливного колектора, напірного колектора і насосної станції, загальносплавної насосної станції водовідведення даного району. Будівельні роботи в даному районі закінчені. Плануємо до кінця 2014 року закінчити пусконалагоджувальні роботи, монтажні роботи. І ну, будемо говорити, в кінці грудня ввести даний комплекс насосної станції, чи, будемо говорити, даний комплекс водовідведення в експлуатацію. Після введення даного комплексу будуть видаватися технічні умови для мешканців і фірми на відведення стоків з персонально з їхнього індивідуального присадибного, будемо говорити, господарства.
Тобто люди у помешканнях або підсобних приміщеннях, яких після кожних опадів стояла вода, тепер можуть підключитись до системи водовідведення. За технічними умовами потрібно звертатись до Рівнеоблводоканалу.